Ну а цього тижня «Динамо» придбало футболіста збірної Парагваю та швейцарського Базеля Дерліса Гонсалеса. Саме він може замінити Джермейна Ленса, який переїхав до Туманного Альбіону. І всі деталі цього трансферу для киян розповість Дмитро Поворознюк.
Цього літа Дерліс Гонсалес став першим футболістом УПЛ, якого купили за гроші. Суму не розголошують, але кажуть, що вона ледь не рекордна в історії «Динамо». Після переходу Ленса до Сандерленда командна швидкість «Динамо» помітно знизилась. Відтак потрібен був швидкий фланговий гравець, який міг би якісно відпрацьовувати і на захист.
Jugando en esa posición.
Допомагати команді в обороні для мене не є чимось надзвичайним.
Es más, me tocó llegar a jugar más abajo.
У Швейцарії тренер ніколи не дорікав мені за гру в обороні.
En ese sentido no tendré problema y creo que el entrenador tampoco.
Я готовий до подібних функцій.
В 21 рік Гонсалес став зіркою збірної Парагваю та швейцарського чемпіонату. Він забивав Реалу та збірній Бразилії. Його швидка та технічна гра привертала увагу. У такому молодому віці Гонсалесу довірили виконувати пенальті за збірну Парагваю. Хоча із ним в атаці грають всесвітньо відомі ветерани Санта-Крус, Барріос, Вальдес. Це говорить про авторитет та впевненість Гонсалеса. Ще одна з його переваг – відсутність скандалів та чуток про поганий характер. Дерліс завжди говорить про свою родину, його називають хорошим сім'янином, і саме імена батьків та брата зображені на його правій руці у вигляді татуювань.
Madre, hermana, padre.
До «Динамо» Гонсалес приїхав травмованим. Він ще не зіграв жодного матчу в сезоні і почне тренування в загальній групі ближче до кінця серпня. Звідси побоювання стосовно адаптації до перших матчів «Динамо» в Лізі чемпіонів. Ще один із мінусів, над якими доведеться працювати – гра на лівому фланзі. Гонсалес відрізняється від Ленса тим, що грав переважно праворуч, практично не обробляючи м'яч лівою ногою.
Últimamente estoy jugando más por las bandas, ya sea izquierda o derecha, y como siempre los entrenadores que ven mi entrenamiento les gusta esta posición porque primeramente tengo velocidad, que es lo que me importa, y también tengo recuperación.
У Парагваї я грав під нападником, а в Базелі на фланзі. Для мене немає особливої різниці. Я правша і переважно грав на правому фланзі. Але ми вже встигли поговорити з тренером «Динамо» стосовно можливості гри ліворуч. Не бачу в цьому проблеми.
В останні сезони «Динамо» багато помилялося з трансферами латиноамериканців. Дудо, Ескобар, Бертольо, Андре, Рафаель, Марко Рубен, повернення Бетао. Ніхто з них не став основним. Зі старої бригади залишився стабільний Даніло Сілва. Довго стежили за Мораєсом. Дерліс Гонсалес провів лише один сезон у Європі. Втім, нинішня трансферна політика «Динамо» виглядає не панічною, а навпаки виваженою. Сергій Ребров уже показав, що знає, хто йому потрібен і як швидко адаптовувати новачків.